Всім привіт, друзі! Ми продовжуємо нашу розмову про складний світ людських стосунків, і сьогодні ми зосередимось на дуже важливій темі – тактиках маніпуляції. Рекомендую вам послухати трансформаційні історії про Аню та Риту та їхню маніпулятивну дружбу, які мали різне завершення завдяки тому, що це залежало від поведінки обох дівчат. А також ознайомитись з подкастом про психологічні вразливості, які роблять нас чутливими до маніпуляцій. Посилання на ці подкасти я залишу в описі. Мене звати Тетяна Валуйська, ви на каналі Ci_Ka_Vi. Ми створюємо, читаємо та розбираємо трансформаційні тексти. На жаль, у нашому житті ми можемо стикатися з людьми, які намагаються впливати на нас нечесним шляхом. При цьому вони використовують різні психологічні прийоми. Знання цих прийомів – це не спосіб стати параноїком чи бачити підступ у кожному, а скоріше це як мати своєрідний емоційний радар. Він допоможе нам краще розуміти динаміку спілкування, вчасно розпізнавати нездорові патерни та захищати свої емоційні кордони. Отже, давайте розглянемо ці тактики детальніше. Газлайтинг. Коли ваша реальність опиняється під сумнівом. Уявіть ситуацію, коли ви чітко пам'ятаєте якусь подію чи розмову, але інша людина наполегливо переконує вас, що цього не було, або що все відбулось зовсім інакше. Це і є газлайтинг. Маніпулятор намагається змусити вас засумніватись у власній пам'яті, сприйнятті реальності та навіть у своєму розсудку. Як це може проявлятись? Фрази типу «Тобі здалося», «Ти все вигадуєш», «Цього ніколи не було», «Ти занадто емоційно сприймаєш», «Та ну, у тебе проблеми з пам'яттю». Стикалися з таким? Чому це небезпечно? Газлайтинг поступово підриває вашу впевненість у собі та власне розуміння світу. Ви починаєте сумніватись у своїх відчуттях, і це робить вас більш залежним від думки маніпулятора та вразливим до його впливу. Тому знання цієї тактики допоможе вам вчасно помітити ці тривожні сигнали та не дозволити іншій людині переписувати вашу історію. Довіряйте собі.
Почуття провини. Маніпулятори часто вправно грають на нашому почутті провини. Вони можуть змушувати нас відчувати себе відповідальними за їхні емоції, проблеми чи потреби, навіть якщо для цього немає об'єктивних підстав. Згадайте, чи стикалися ви з наступним? Через тебе я засмутився або засмутилася. Якщо б ти мене справді любив, ти б цього не зробив чи не зробила. Ти мене розчаровуєш. Я стільки для тебе зробив, зробила, а ти... Як ти можеш бути таким байдужим? З одного боку, прості фрази, але чому вони можуть бути небезпечними? Постійне відчуття провини може призвести до того, що ви почнете ставити потреби інших вище за власні, ігнорувати свої бажання та кордони. Ви станете жертвою. І розуміння цієї тактики допоможе вам відокремити власну відповідальність від нав'язаної, а також навчитись розпізнавати нечесні спроби викликати у вас почуття провини. Гра в жертву. Маніпулятор, який використовує цю тактику, постійно зображує себе жертвою обставин, інших людей або навіть вашої поведінки. Це робиться для того, щоб викликати у вас співчуття, жалість та бажання допомогти, навіть якщо насправді в цьому немає потреби або це йде вам на шкоду. Як це може проявлятись? У мене завжди так. Це стандартні фрази, які можуть використовувати маніпулятори. Ніхто мене не розуміє. Життя до мене несправедливе. Я так багато страждаю через... І далі йдуть причини, чому людина страждає. Ти такий жорстокий чи така жорстока, що не хочеш мені допомогти? Чому це небезпечно? Ваше постійне бажання врятувати жертву може призвести до емоційного виснаження та того, що ви будете постійно віддавати свої ресурси, ігноруючи власні потреби. Важливо навчитися розрізняти справжню потребу в допомозі від маніпулятивного бажання викликати жалість та отримати вигоду. Лестощі та ідеалізація, або ще називають любовне бомбардування. Тут мова йде про захоплення як інструмент контролю.
На початковому етапі маніпулятор може буквально засипати вас компліментами, увагою, подарунками, створюючи ілюзію ідеальних стосунків чи вашої особливої значущості. Це так зване любовне бомбардування. Мета – швидко завоювати вашу довіру та прихильність, щоб потім використовувати це у своїх цілях. Як це може проявлятись? Ти неймовірний або неймовірна. Я ніколи не зустрічав такої чудової людини. Ми створені одне для одного. Ти розумієш мене краще за всіх. Ти кращий всіх у цьому середовищі, у цьому класі чи на роботі. Маніпулятор проявляє надмірну увагу, надсилає постійні повідомлення, дорогі подарунки, і все це на ранніх етапах знайомства. Чому ж це небезпечно? Надмірна ідеалізація може засліпити вас і змусити ігнорувати тривожні сигнали в поведінці людини. Коли ж маніпулятор відчує, що ви на гачку, а вони це добре відчувають, фаза ідеалізації може різко змінитися на, увага, знецінення. І знання цієї тактики допоможе вам зберігати критичне мислення та не піддаватись на занадто швидке та інтенсивне зближення. Тактика під номером 5 – тріангуляція. Мова йде про втягування третіх осіб у конфлікт. Маніпулятор може навмисно втягувати третю особу у ваші стосунки чи конфлікт. Це може бути зроблено для створення тиску на вас, викликання ревнощів, підтвердження своєї правоти або для того, щоб змусити вас почуватися менш впевнено. Впевнена, що ви стикалися з ситуаціями, коли ваші подруги, колишні подруги, розповідали про вас іншим колишнім подругам якісь нісенітниці. І після цього з вами переставали спілкуватися, і, звісно, ви відчували себе невпевнено, і навіть це могло бути травмою на певний період життя. Як це може проявлятися? У фразах «Усі мої друзі вважають, що ти…» І далі йде перерахування, що ти недолугий, негарний, не вмієш, не можеш, не здатен і так далі. Або ще така фраза «Моя колишня робила це набагато краще». Ну, тут взагалі згадка про колишніх, коли у вас є стосунки, недоречна.
Навіть Маша чи Ірина, чи ще хтось з тобою не погоджуються. Тобто чомусь людина намагається згадати когось для свого підтвердження, для підтвердження своєї правоти, що навіть не тільки я, а й ще хтось вважає, що ти недолугий. Чому це небезпечно для вас? Тріангуляція ускладнює пряме спілкування, створює непотрібну напругу та може підірвати вашу впевненість у стосунках. Розуміння цієї тактики допомагає зосередитись на прямій комунікації та не дозволити маніпулятору використовувати інших людей як інструмент впливу. Шоста тактика маніпуляторів називається пасивна агресія. Замість прямо виражати свій гнів чи невдоволення, маніпулятор може вдаватися до пасивної агресії. Це проявляється через непрямі дії, які все ж таки отруюють атмосферу та змушують вас відчувати дискомфорт. Це такий собі тихий протест з неприємними наслідками. Як це проявляється? У вигляді сарказму або іронії, або мовчання, а також демонстративне ігнорування, коли ви щось запитуєте, а людина відвертається і не відповідає. Запізнення, коли ви призначили зустріч на певний час, а людина запізнилась і навіть не сказала, що це її провина. Забування про домовленості, навмисне виконання прохань у незручний спосіб, ну і, звісно, плітки за спиною. Чому це небезпечно? Пасивна агресія, можливо, сама важка для того, проти кого вона направлена. Вона може бути емоційно дуже виснажливою, адже складно пред'явити претензії щодо чогось, що нібито не було сказано прямо або не було зроблено. Ви можете відчувати роздратування та провину, намагаючись зрозуміти, що відбувається. І розпізнавання цієї тактики допомагає не брати на себе відповідальність за чуже невдоволення, виражене у такий прихований спосіб, та заохочувати до відкритого спілкування. Тактика зміна правил або гра без чітких домовленостей. У цьому випадку маніпулятор може постійно змінювати умови гри, вимоги чи домовленості без попередження або пояснення. Це робиться для того, щоб тримати вас у стані невизначеності, змусити відчувати себе розгубленими та не дати вам можливості досягати стабільності чи успіху. Як це може проявлятись? Та я мав на увазі зовсім інше. Та ти неправильно мене зрозумів. І оці раптові нові вимоги, скасування домовленостей в останній момент, нечіткі інструкції, які постійно коригуються, вони теж виснажують і роблять нас неврівноваженими.
Чому це небезпечно? Це впливає на нашу впевненість у власних силах та планах, створює відчуття безпорадності та залежності від рішення маніпулятора. І тому важливо фіксувати домовленості та чітко окреслювати очікування, щоб не потрапити в цю пастку. Особливо важливо це у справах. Варто зафіксувати у якомусь повідомленні ваші домовленості. Тактика під номером 8 називається тиск часу. Це коли від тебе вимагають приймати рішення тут і зараз і не дають тобі права на роздуми. Маніпулятор навмисно створює ситуації, в яких вам потрібно прийняти важливе рішення дуже швидко, не маючи достатнього часу на обдумування, на збір інформації чи на консультацію з іншими людьми. Я впевнена, що ви з цими стикались і досить часто, особливо у телефонних дзвінках від якихось компаній. Як це може проявлятися в оточенні, в середовищі? Ця пропозиція діє лише сьогодні. Якщо ти зараз не погодишся, ти втратиш свій шанс назавжди. Немає часу пояснювати, просто довірся мені і зроби це. Всі вже вирішили, чого ти зволікаєш. Відчуваєте ось цей тиск? Чому це небезпечно? Цей тиск, тиск часу, обмежує вашу здатність критично мислити. Ви не встигаєте зважувати всі за та проти. Ви приймаєте необдумані рішення, про які потім можете пошкодувати. Тому важливо навчитись брати паузу, навіть якщо вас підганяють, і не дозволяти іншим нав'язувати вам свій темп прийняття рішень. А ще буде чудово, якщо ви замислитесь, чому ви боїтесь? Звідки з'являється оцей страх втрати? Тактика номер 9 – ізоляція. У цьому випадку маніпулятор може намагатись ізолювати вас від ваших друзів, сім'ї та інших людей, які можуть надати вам підтримку або побачити маніпуляцію збоку. Це робиться для того, щоб посилити власну владу над вами та зменшити зовнішній вплив. Як це може проявлятись? Твої друзі на тебе погано впливають. Твоя сім'я тебе не розуміє, а я розумію. Навіщо тобі з ними спілкуватись, коли у тебе є я? Далі може йти критика ваших близьких, створення конфліктів між вами та вашим оточенням, ревнощі до вашого часу, проведеного з іншими.
Чому варто на це звернути увагу і чому це небезпечно? Ізоляція позбавляє нас емоційної підтримки, позбавляє нас альтернативних точок зору та можливості отримати об'єктивну оцінку ситуації або людини, з якою ми спілкуємось. Ми стаємо більш залежними від маніпулятора та вразливими до його впливу. Тому важливо підтримувати зв'язок зі своїм соціальним колом і не дозволяти нікому віддаляти вас від близьких людей, що б там не було. Люди, яких ви знаєте роками, можуть стати вам більшою підтримкою, ніж нова людина. Навіть якщо вам здається, що люди, яких ви знаєте роками, сьогодні ставляться до вас погано. І на завершення. На перший погляд здається, що наше життя наповнене такими фразами. Та ми й самі їх використовуємо і не вважаємо маніпуляціями. Тому варто зрозуміти, що знання цих тактик маніпуляторів – це не параноя, а інструмент самозахисту. Для кожного з нас це спосіб усвідомлювати себе через поведінку інших. Чим краще ми розуміємо ці прийоми, тим легше нам їх розпізнавати у реальному житті та протистояти їм. Пам'ятайте, здорові стосунки будуються на взаємній повазі, чесності та відкритості. Вони не будуються на спробах контролювати та використовувати іншу людину. Навіть якщо ви знаєте про ці тактики, не використовуйте їх проти інших. Використовуйте їх виключно для самозахисту. Будьте уважні до свого емоційного стану та до динаміки ваших стосунків. Не дозволяйте маніпуляторам керувати вашим життям. Бережіть себе. У наступних епізодах ми обов'язково поговоримо про те, як ефективно протистояти маніпуляції, а саме тактикам захисту, коли ви їх уже розпізнали. Дякую вам, що розвиваєтесь разом з нами. Надсилайте цей подкаст тим, хто його потребує. Ставте лайк, підписуйтесь та залишайтесь з нами.